Вітаю вас на каналі акційного блогера. Анонс акції 7 днів з 11 по 17 включно вересня, або, як я називаю, промгрупа товари для дому, для кухні в магазині АТБ. Непродовольча група. Дякую за коментарі, дякую за ваші вподобайки, за підтримку вашу. Я дуже вдячний. Ківш алюмінієвий зі скляною кришкою на літр 230 359 гривень. Чашка з подвійними стінками на 280 мл 129 гривень зі знижкою 35%. Лампа нічник LED у вигляді тваринок зі знижкою також 36%, 189 гривень. А дзеркало двостороннє. А тут же, бачите, хороша знижка по 50 гривень. Зверніть увагу, кинути собі в косметичку, в сумочку. Подушка на стілець на кухню, розмір 40 на 40 із зав'язками 115 гривень. Комплект постільної білизни євро. Але дивіться, тут поліестер 52% і бавовна лише 48%, 999 гривень. Мені здається, що постіль повинна бути 100% бавовна. Покривало розмір 2 на 2,20 мікрофібра 499. Рушник махровий, розмір 1,40 м на 70, це для тіла, 199 гривень. Пряжа 100 грамів, поліестер 75 гривень. Ну, я заокруглюю ті копійки в більшу сторону для зручності. Короб для зберігання з відділеннями за 70 гривень. Сушарка для одягу на 1,80 м 425 гривень. Сушарка з бічним кріпленням, розмір 55 на 33, 100 гривень. Вікномий з телескопічною ручкою 28 см за ціною 100 гривень, також знижка 30%. Підхват затискач для штор з магнітом по 70 гривень. Підставка під гаряче діаметр 38 см 55 гривень. Килимок підставка вологопоглинаючий для сушіння посуду 30 на 40 розмір 55 гривень. Теж знижка 35%, зверніть увагу. Стелаж для зберігання п'ятирівневий пластиковий 219 гривень зі знижкою 35%. Серветка автомобільна розмір 30 на 30 35 гривень. Кошик пластиковий з ручками на 12 літрів 149.
Біоактиватор 27 гривень. Реле захисту від перепадів напруги 249 гривень. Набір мисок для домашніх улюбленців 2 в одному на пластиковій підставці 119 гривень. Тарілка скляна, торгова марка Люмінарк. Глибока кругла, діаметр 21,5 см, 35 гривень. Тарілка Люмінарк десертна кругла на 19,5 см, 35 гривень. І тарілка, дивіться, обідня, велика 25 см, також зі знижкою 35 гривень. Хороші ціни на тарілки. Кухоль скляний на 280 мл 50 гривень. Каструля з кришкою жароміцного скла на 3,5 літри 349. Салатник порцеляновий 30 гривень. Діаметр 9,5 см. Набір контейнерів на 400, 800, літр 400, 2 300 та 4 літри. Усі йдуть з кришками. Набір з 5 штук за 249 гривень. Кришка закривається з 4 сторін. Ємність для сипучих продуктів на 870 мл 40 гривень. Чашка керамічна на 540 мл, кольори в асортименті 70 гривень. Шкарпетки чоловічі або жіночі, три пари в упаковці по 60 гривень. Жіноча білизна 36 гривень. Мочалка на ручці, дуже гарно можна помити собі спинку цією мочалкою, досить широка та зручна, 57 гривень. У мене була подібна. Тример чоловічий, 2 в одному, зі знижкою 20% 179 гривень. Мультиметр 115. Набір світильників з пультом керування 249 гривень. Вони йдуть на батарейках і кріпляться на двосторонньому скотчі. Кросівки чоловічі, розмір йде з 40 по 45, 489 гривень. Кросівки чоловічі з 40 по 45 669 гривень. І ще одні кросівки, але вже жіночі. Розмір йде з 36 по 41 за ціною 489 гривень. Усі зі знижкою. Кабель USB на 1 метр 80 гривень. Тримач для смартфона автомобільний магнітний, знижка 30% 60 гривень.
Парасолька автомат 199 гривень. Подивимось вже з вами завтра, чи будуть вони в одному кольорі, чи будуть ще якісь кольори. А ручка пиши, стирай 40 гривень. LED-лампа настільна акумуляторна гнучка, тобто вона гнеться. Кольори також, я гадаю, будуть в асортименті 159 гривень. Набір наліпок за ціною 16 гривень. Блокнот пухнастик 80 аркушів 90 гривень. Блокнот планер на 80 аркушів 65 і блокнот на спіралі зі знижкою 30% 38 гривень. Книга серії «Водні розмальовки» на 8 сторінок 40 гривень. Серія «Корисні прописи» на 32 сторінки 20 гривень. Книга серії «Краща книга казок» на 64 сторінки 119 гривень. Книга серії «Грайка-розвивайка» з наліпками 8 сторінок 53. Книга серії «Халепи та перемоги» 299. Набір розвиваючий на магнітах 124 гривні для найменших. Фігурка сюрприз колекційна 100 гривень. Іграшка «Крутий заміс» 100 гривень. Лизун антистрес 35 гривень. Набір машинок Hot Wheels автомобілі 3 штуки 249. Машинка металічна 70 гривень. Іграшка дитяча машинка міні пікап за ціною 60 гривень. Набір для розпису за номерами, розмір 40 на 50 189. Набір іграшок дитячих, що зростають у воді, 40 гривень. Іграшка дитяча м'яка зі звуком, улюбленець на лежанці 199. Бомба для ванни 145 грамів, це велика, за 63 гривні. Браслет 149 гривень для маленьких принцес. Іграшка дитяча літак, знижка 30%, 70 гривень. Це був анонс акції в магазині АТБ з 11 по 17 вересня. Я вам бажаю економних покупок. Бережіть себе.